Вже вкотре аншлаг збирає театр козацького бою «Запорізький Спас». Сотні лозівчан з різних куточків міста приходять подивитися, як вправно хлопці гарцюють на конях, як управляються зі зброєю. На цей раз їм до уваги запропонували виставу «Як чумаків козаки приймали».
Самому найменшому козаку дванадцять, найстаршому сорок два. Основний склад театру «Запорізький Спас», розповідає його художній керівник Андрій Смотрицький, це шістнадцять чоловік. А ще у них є учні, яких кінному спорту навчають, і рукопашному бою «Спас».
Старовидний, старовидний вид рукопашу, ще вийшовши з тих п'ятнадцятих-шістнадцятих століть, от, від запорізьких козаків.
Його переймали від козаків-характерників, яких у Запорізькій області всього п'ятеро. Елементи бою включені до вистави. Вона в міру жартівлива, в міру повчальна, але однозначно сумувати глядачам не довелося. Їх активно до інсценізації долучали, усілякі потішні конкурси проводили, але на небезпеку не наражали. Гарцювати на конях, шаблями махати, з пістолів стріляти – не один рік цьому треба вчитися.
У нас є класи, є школи «Запорізький Спас», от, які набирають дітей з п'яти-шести років, от, і обучають нашій боротьбі, а потім уже як по ячейкам, хто до коней, хто до сабель, хто до піштолів. От, і так всі розпространяються по всій структурі. Кому що більше сподобається, тим і дають так більше направлення.
Зважаючи на те, що шоу городянам знову прийшлося до душі, підсумовував побачений міський голова, козаків будуть і надалі запрошувати до Лозової.
В этом плане точно будем действовать дальше. Интересно.